Усім привіт! Сьогодні будемо працювати над нашими бочками. Я думаю, що вам тренування сподобається. Починаємо з того, що розкачуємося з одної сторони в іншу. При цьому таз знаходиться на одному місці, не рухається. Продовжуємо і по два рази. Добре відчуваємо, як ми саме розтягуємо бік.
Kids and buddies in the back room. Use my puppies like it's perfume. Lose your shit, you know it's all cool. Everybody.
І додаємо руку. Дві пружини ще більше витягуємо то один, то інший бік. Молодець. Ти молодець вже тільки тому, що ти почала це тренування. Вже я тобі гарантую, що твої бочки почнуть танути. Супер. Руки перед собою і продовжуємо робити нахили. Завтра я обіцяю, що ти відчуєш м'язи у себе на спині вздовж свого хребта і по боках. Таз залишається на місці і підтягни м'язи тазового дна. І витягуємося ще вище одною рукою у стелю, а іншою у підлогу. Таз на місці, живіт підтягнутий. Молодець. І раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Коліна трошечки зігнуті. Кожен рух робимо на 100% і з насолодою. Нам немає перед ким махлювати, тому дозволяй своєму тілу рухатися максимально амплітудно. Працюємо однією рукою і потім ми додамо з тобою ще ногу. Тому зараз легкий варіант. Випрямляй руку повністю, для того, щоб ще у нас підключився тріцепс і інша рука. І працюємо тепер з ногою. Коліно підтягуємо вгору максимально сильно високо. І далі потім ногу буквально ставимо тільки на носочок. І з видихом видих, скорочення, вдих. І швидше. Поїхали. І раз, і два, і три. Молодець, іще вище коліно, вище. Ти можеш і руку назустріч. Добре скорочуємо наші бочки.
Змінюємо. Починаємо повільно, інша сторона. Знаю, руки втомилися. Теж працюють у нас. Наше завдання тоді, коли нам здається, що ми більше не можемо, все ж таки продовжити і ще активніше. Тоді наше тіло розуміє, що воно має розвиватися і стає ще крутішим.
I'm thinking back on all those times when I felt closed off from all that I could become. Eager but too scared to climb.
Супер!
Wanted to please my
Руки відпочивають.
end on myself.
Ідемо далі. Скручування в одну, в іншу сторону, таз при цьому залишається знову ж таки на місці. Коліна зігнуті. Підтягни добре живіт. І швидше.
Shook off all the bad vibes, cut me loose from the pettiness. They turned on me, but now I am perfectly free to be me.
І раз, два, три. Раз, два, три. Включаємо косі м'язи. Добре, розтягуємося.
That I'm not being true,
Супер. Часто буває так, що ми стаємо зростом навіть нижче, ми якби спресовуємося, в нас вилазить вперед живіт, і ми такі стаємо сплющені, і бочки вилазять по боках ще більше. Тому наше завдання добре розтягнутися, витягнутися вгору, стати вищими.
Shook off all the bad vibes, cut me loose from the pettiness.
Раз, два, три, центр. Раз, два, три, центр. Працюємо тільки ногою, робимо оберти в одну сторону, інша нога.
І опускаємося вниз. Ми будемо робити вправу, яка називається планка горка, гірка. І це також дуже класно включає наші м'язи спини, спини позаду, нашу зону живота, живіт підтягується. Кожного разу повертайся в положення, коли в тебе затиснуті сідниці і підтягнутий прес. Долоні мають стояти точно під плечима. Опускаємося і добре витягуємо знову спину. І ще добре витягуємо спину. Увесь час тримай живіт підтягнутим. Добре його підтягуй всередину. Вправа здається нескладною, але якщо робити її вірно, то ти дійсно відчуєш, що працює. Добре. Ідемо далі, і ми продовжуємо працювати над м'язами живота. Ми втягнули живіт, приплюснули його до пупочка, пупочок до спини і крокуємо руками вперед, м'язи живота напрягаються ще більше, напружуються, і назад повертаємося. Плечі опущені.
Love me again. You're all I need. Can you love me again? I bleed. Come on, love me the way you did.
Супер, розтягуємося.
Can't change my emotions.
Я думаю, ти вже класно відчуваєш усі свої м'язи. Добре, і в нас залишається одна вправа. Ми будемо робити її стоячи на чотирьох. І спочатку працюємо руками, потім ногами, потім усе разом. Плечі опущені, ти маєш уявляти, наче на спину тобі можна поставити склянку із водою, і вона не впаде. Працюємо ногами.
Baby, I know this might sound insane, but baby, you're gonna love me again, love me again. Yeah, I paid
І тепер поєднуємо права рука, ліва нога і навпаки. Живіт підтягнутий, плечі опущені і витягуємося рукою вперед, ногою назад, включаючи сідницю. І, звичайно, включаються наші м'язи на спині, позаду, наші бочки також працюють.
control.
Супер! Кішка круглою спиною. І що я можу сказати? Ти молодець? Супер! Я пишаюся тобою і чекаю тебе на наступні тренування.